Вітаю, друзі! От і все. АБУ-ДАБІ все. Фактично, допис, який щойно з'явився в мережі X і який написав е, спецпредставник президента США Дональда Трампа Віткофф, поставив крапку, чи точніше три крапки в перемовинах в АБУ-ДАБІ. Сьогодні в АБУ-ДАБІ Україна і Російська Федерація домовились про обмін триста чотирнадцятими полоненими, повідомляє Віткофф. Тобто по сто п'ятдесят сім осіб з обох сторін. Цей результат був досягнутий в ході мирних переговорів, які були детальними і продуктивними. Хоча ще належить провести значну роботу, такі кроки демонструють, що постійна дипломатична взаємодія приносить відчутні результати і сприяє зусиллям по завершенню війни в Україні. Де те завершення? Обговорення будуть продовжені. І в найближчі тижні очікується подальший прогрес. Написав, от ви бачите, весь цей час ось висить скрін, спецпредставник Дональда Трампа по перемовинам по миру в Україні Віткофф. Що ж, перемовини між українською делегацією, на чолі якої знаходився Рустем Умєров по кличці Чебурек, принаймні так його все Міноборони називає, в яку входив голова Офісу президента Кирил Буданов, керівник е, фальшивої монобільшості в парламенті Давид Арахамія в кросівках Балантьягу, з російськими розвідниками, бо очолював делегацію керівник ГРУ Генштаба Російської Федерації, закінчились. Ну, ще буде багато реляцій, ще Умєров, Арахамія, Буданов, росіяни напишуть, як проходили перемовини, подякують Кушнеру, представнику Трампа і Віткоффу, е, скажуть, якою перемогою є обмін військовополонених.
Але, скажуть, домовились домовлятись. Ну, перш за все, дійсно, повернення навіть одного воїна з полону – це вже маленька гуманітарна перемога. А тут цілих сто п'ятдесят сім. Але якби вони реально домовлялись про мир, то гуманітарні питання мали б бути просто е, чимось звичним на шляху до мира. А тут продаються як перемогу в мирних перемовинах. Обмін мав би бути всіх на всіх. Е, мала б бути спеціально запущена група по встановленню, де люди, яких вважають зниклими безвісті. Ну і так далі, і так далі. Це серйозно, дуже серйозне питання і дуже серйозна е, проблема, яку треба вирішувати. Гуманітарна, пошук зниклих безвісті і обмін військовополонених. Але це лише крок на шляху до миру. І не треба нам його продавати, що от його пройшли, а далі буде. Та обмінів уже було досить багато, і дай Бог будуть, і дай Бог всіх військових повернути. Але ці перемовини точно не наблизили Україну до миру, е, точно не наблизили нас до закінчення цієї триклятої війни. Більше того, наскільки вже відомо, збільшились вимоги Російської Федерації. Вони вже вимагають визнати юридично, щоб Україна і США, як учасники переговорів, юридично визнали Донбас російським. Так як я й казав, чим далі, тим гірші будуть вимоги. Повірте, на наступних зустрічах будуть вимагати вже Запорізьку область. Битва за Запоріжжя вже в розпалі. Синельниково, а це вузлове містечко, е, селище е, на е, стикі Запорізької і Дніпропетровської області практично знищено. Ворог веде методичний вогонь по кварталам Запоріжжя, витискаючи звідти людей. Фактично, битва за Запоріжжя може перетворитися в другу битву за Маріуполь. Ну, принаймні зараз ось така тактика з боку противника спостерігається. А нам заливають, вішають локшину про те, що значний етап пройдено. Далі будемо говорити.
Зрозумійте, що далі вікно можливостей буде зовсім інше. Зовсім інші вимоги будуть. Ми ще не говоримо про вимоги гуманітарного і політичного характеру. Про них намагаються мовчати. Нейтралітет України – це наріжний камень перемовин. А ще треба приводити, принаймні хоча б до європейських норм законодавства, яке стосується мови, релігії, яке стосується історичної пам'яті. Багато-багато речей, яких нам іще не розповідають, і які вимагає Росія, і на які вже навіть Україна погоджується, але мовчить про це, бо воліє продовжувати війну. Бо для е, української влади, для тих зелених гнид, які окопались на Банковій, Грушевського, війна – це середовище виживання. Війна дає їм можливість далі знаходитись при владі, говорити про вибори, але їх не проводити. Саме тому вже Європейська солідарність знову заговорила про коаліцію національної єдності, бо розуміє, що вибори не буде. Друге, саме це дає можливість їм уникати кримінального переслідування за мародерство, за всіх оцих міндічів, шефірів, общаки, е, мідасів і так далі. Це дає можливість одній частині так званих політичних еліт, а, наприклад, а насправді, точніше, зелених гнид з одним відтінком, боротися з зеленими гнидами з іншого відтінку за потоки. Ну, Арахамії, наприклад, боротися з Єрмаком. А для чого борються? Ви думаєте, для покращення життя українців? Для миру? Для зупинки війни? Ні. Для того, щоб захопити митницю, для того, щоб контролювати кордон, для того, щоб контролювати податкову разом з Гетманцевим і підспівуючим їм Залізняком. Це вони використовують НАБУ. Де результати? Де підозри Єрмаку? Де підозри Шефіру, Юзіку, іншим учасникам корупційних схем? Нема. Нам продають Гунька, якого вчора піймали, ідіота, який вдвічі в одну корупційну річку зайшов. Так кому він цікавий?
Нікому. Насправді відбувається жабагадюкінг між різного роду зеленими гнидами. Зелені жаби зелених гадюк, а зелені гадюки зелених жаб. Українцям від цього не холодно, не жарко. Українці втрачають державу, втрачають території, а найголовніше життя. Життя і здоров'я кращих з кращих. А хто не хоче гинути, той з країни тікає. Ціна піднялась, до речі, двадцять п'ять тисяч за те, щоб втекти з зеленого концтабору. двадцять п'ять тисяч доларів. Люди продають квартири, машини і тікають. Ось до чого довели зелені гниди. І не позбувшись їх війни ми не зупинимо. Це головний висновок з перемовин в АБУ-ДАБІ. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.